А ми зараз підходимо до саманного будинку. Будинок, який зроблений повністю з глини по спеціальній технології, яка дозволяє будувати будинок за дуже невеликий бюджет. Бюджет, який приблизно в 10 чи більше разів дешевше, ніж звичайне будівництво. Причому будинок повноцінний, окрім того, він ще має навіть переваги перед будинком, який збудований з цегли. Тобто він є екологічно чистий, він є теплий зимою і прохолодний літом. От зараз ми підходимо до цього будинку. Будинок збудував Юрій. Юрій, скажи привіт. Привіт. <laughs> Так, от ми підходимо до будинку і зразу бачимо отут кусочок штукатурки знятий, всередині видно, що
Будинок точно з глини.
стіна побудована з глини. Будинок зараз знаходиться на стадії повного закінчення зовнішніх робіт. До нього вже підключена електрика, опалення підключене. Окрім того, навіть на будинку є такі експериментальні теплові модулі, які від сонця передають тепло всередину будинку. Це ми розглянемо детальніше в наступних відео. Зараз ми зайдемо, подивимося всередину, а спочатку так, обійдемо з різних боків, подивимося. Значить, будинок має бетонний фундамент, який тут вже був встановлений до того, як було прийнято рішення будувати будинок із саману. От, в будинку є дах з металевої черепиці. Зараз ми зайдемо всередину, подивимося. Так, отже, ми заходимо всередину. В будинку все зроблено своїми руками, повністю з мінімальним коштом. От, встановлені вікна, двері, стіни. Ми починаємо зі стін. Стіни що зроблені з глини. Тут йде така ще інкрустація з каменю дизайнерська. О, тут є такі от арки. От двері поставлені з досок. Яка вартість дверей, Юра? Вийшла тобі собі вартість?
Собівартість дверей десь в районі 300 гривень.
300 гривень. Натуральні двері з кованими, обковані
Правда, робота займає тиждень.
повністю. Одні двері тиждень зробити?
Ну, якщо на відео, да. Якщо так, то 2 дня.
2 дня одні двері чи всі?
Одні двері. Одні двері 2 дня.
Одні двері? Ага.
Проклейка. Між швами.
Ага, зрозуміло. Добре, поки що. Давай подивимося на... Значить, тут будинок має два поверхи. Скажімо так, один поверх мансардний, один поверх повноцінний. Оце одна кімната. Зверху такі балки. Батареї вже стоять. Підлога дерев'яна. Ну, зараз якраз на етапі закінчення підлоги. Так, це вигляд з вікна. Спочатку підемо по першому поверху походимо. Так. Так, це у нас є кухня. Тут є пічка встановлена. Це є гостьова кімната. Тут так само вікна арочні, аркою зроблені. Досить гарно виглядає. І є ще камін. Камін окрема історія. Камін дає дуже швидко і ефективно нагрівання території. Крім того, він прогріває як кімнату з цієї сторони, так і кімнату з тої сторони. І окрім того, виведене повітряне обігрівання на всю хату. Так, потім чим ще хороші ці саманні стіни, що в них можна вирубати різні такі ніші і вирубати можна прямо топором. Робити собі ніші, віконця, вон віконце є. От стіна от такого розміру. Там детальніше у наступних відео будуть розказувати всі технічні характеристики. Другий поверх, він підбитий балками. От другий поверх стоїть на балках. Тобто, якщо перший поверх стоїть на бетонному фундаменті і панелях, то другий поверх він вже побудований на балковому перекритті. Мансардний поверх. О, тут є повністю дерев'яні сходи. Ось зараз ми вийшли на другий поверх мансардний. Тут є декілька кімнат дитячих. Вон тут одна кімната. Що хочу сказати, що в будинку почуваюсь дуже комфортно. Тобто зовсім інше відчуття, не таке, як у бетонному, кирпічному. Відчуття дуже приємні і комфортні. Окрім того, температура теж досить комфортна, тут не холодно, не жарко, при тому, що в будинку не опалюється на даний момент. Зараз на дворі літо, але температура така, скільки зараз десь градусів 15.
От. І це одна з особливостей саману, що він, перше, є екологічний, по-друге, він добре тримає температуру. В теплу погоду він тримає прохолоду, в холодну погоду він добре тримає тепло. І навіть коли зимою в будинку не опалювалося, яка тут була середня температура зимою, Юра?
Великі морози нульова.
Нульова температура, так? Да? А коли трошки пропалив на один день, то скільки трималося?
Ну, трималося сутку, дві. Залежно від морозів.
А які морози були?
25 мінус.
Мінус 25, так? Да?
25 тоді ж було на свято.
Угу. Ну, якщо от порівнювати з татовою хатою, яка побудована по класичній технології, то відчувається, що воно, ну, як більш тепле і більш...
Трималося нормально. Звичайно, сюди заходиш, ти вже відчуваєш, ну, зовсім другий клімат.
Угу. Ну, я пам'ятаю, я зимою заходив зимою, і воно було, ну, якби зовсім не холодно, не так, як в бетонній хаті.
Зовсім друга вологість, зовсім друге враження, воно.
Ну, тут ще одна кімнатка. Тут вона підбита. Це у нас гіпсокартон. От. Ну, а тут вже підлога зроблена. Залишилось таке полакувати. Ти просто доскою, да, підбив, Юра?
Да.
Угу.
Просто і поприбирати.
Ну, тут така ширина стіни. А що ото тут дерев'яні ці проглядаються, що тут таке?
Це там стойки ставив, де трималися балки. Фіксував їх. Вище, нижче.
Ага. А, зрозуміло. Давай ще на горище заглянемо. Так, тут.
На горище не дивись, Олег.
А?
На горище не дивись, там не гарно буде.
Не гарно? А чого?
Там мінвата. Народу мінвата не цікаво.
Да?
Да.
Добре. Тоді то в наступних відео покажу.
Це витриш потім.
Що там на...
Це з горищем ти витриш потім, хорошо?
Добре.
І покажи, як
Так, і ще пару слів про опалення. Значить, опалення, тут воно прямо в стіну його можна. Так? Можна його в стіну
можна в стіну, можна і плінтусне опалення.
зашивати. В принципі, робиться досить легко, тому що глина піддається, дуже пластичний матеріал, навіть і в засохшому вигляді піддається нормально роботі. От тут батареї підключені, бачите, тут прямо в стіні йде опалення. От тут таким чином зроблено. От тут батареї йдуть. Батареї. Юра, тут ще такі отвори є, то для чого вони потрібні?
Це камінне опалення. Тепло з каміна йде сюди.
Це камінне опалення. Тобто коли в каміні розпалюється, тепло йде по всій хаті, а тут між стінами там є ніша, так, по якій йде тепле повітря.
Там є ніша, щоб для теплого
Угу. І ще одна особливість саману така, що саманного будинку, глини, це те, що <clears throat> з часом вона стає, що вона кам'яніє і стає міцніше. Чим довше будинок стоїть, тим він міцніший. І, скажімо, ми їздили в село до цього, до тата, і там в нього хата, яка з глини побудована, якій вже скільки років, Юра, там більше
Ну, то років 65.
65 років. І вона вже настільки закам'яніла, що коротше, стіна та дуже-дуже міцна стає. Того якби не варто боятися, що з будинком щось станеться, того що він чим довше стоїть, тим крепше. А сам будівельний матеріал — це є глина, замішана з соломою по спеціальній технології. Називається саман. От. У нас буде проходити навчання по тому, як кому цікаво, може долучитись до <clears throat> навчання, як побудувати такий будинок, як можна.
Опалення, Валерка, тут стоїть камінне.
Я вже говорив трошки про камін, давай розкажи.
Опалення камінне, в камін вмонтована труба, яка, коли горить камін, нагріває грубку, грубка нагріває цеглу, теплий холодний воздух потрапляє сюди, обходить, то все виходить в одну кімнату, в другу, в третю, три кімнати опалює. Плюс тут вмонтована труба, яка підключені всі батареї кімнат, ну, будинку. От, і тим принципом одним каміном опалюємо повністю будинок.
Угу. А ти казав, що в тебе там ще є котел.
Котел поки не ставив, хватає.
А, тобто немає котла в тебе?
Поки немає.
Ти тільки камінним опаленням, так?
Так, котел був придбаний, але був проданий, бо
Не, що неефективний, да, був?
неефективний був. Хватає цього опалення. На даний будинок хватає камінного опалення, в яке монтована труба.
Угу. А що там стоїть якийсь мотор, який ганяє повітря? Насосик є чи ні?
По природній циркуляції піднімається вода тепла доверху і природною циркуляцією спускається. Насос стоїть, але ми ним не користуємося.
А через скільки часу починає бути тепло? От як розпалив через...
Розпалив теплою, вода вже починає там труби кажуть.
Ну скільки там, там півгодини, година?
Хвилин 10 і труба починає вже бути тепла. І воно по природній циркуляції поступово собі там обходить. Коли дуже прийшов, треба от зараз, щоб розпалив, включаєш насос і воно скоріше воду ганяє.
Угу. А насос в тебе все-таки є встановлений, так?
Насос встановлений є на всякий такий випадок.
А, там байпас стоїть, да? Може бути або природня циркуляція.
Байпас, так. Або природня байпасом стоїть.
Ага, зрозуміло.
Котел був куплений, але він себе не оправдав.
<clears throat> Ага, зрозуміло.
Твердопаливний котел себе був не оправдав. Та й Його віддали назад.
Зрозуміло, зрозуміло. А тут в тебе що? Це є для досок, да? Ти тут сходи робив?
Ну, тут міні-робоча зона така собі була, двері робили.
Ага, тут є вже заготовки, це вікна, да?
Також це вікна, це у нас там на один об'єкт.
Чи що це? А, тобто ти ще додатково ще будуєш будинки, да?
Заготів. Там, якщо є можливість, час.
А можеш навчити, наприклад, людину, якщо б вона захотіла також собі збудувати будинок, от кому цікаво, ти маєш достатньо якби знань там, щоб пояснити повністю, як це від... Ти ж з нуля його будував, правильно?
А з будинку нема проблем, можна показати, дати деякі уроки. Основне, що таке фундамент, як його саме простіше є на жидких сваях фундамент, стрічковий фундамент. Це все можна показати, розказати.
Угу.
Можна каркасний будинок, можна не каркасний, а з даху, як воно саме простіше, саме легше зробити. І також стіна.
Угу. А я от чув, що бувають будинки саманні на каркасі, а бувають ну, якби просто стіна з цього саману.
Як і тут простий будинок, стіна, це простий будинок, стіна з саману.
Це на якій технології зроблено?
Тут каркасу немає.
Угу.
Каркасні будинки, як правило, під легкий саман вони йдуть. Якщо хтось хоче, боїться просту стіну, то він дає каркас.
Угу.
Каркасний будинок, він теж лишні, правда, затрати, але
Угу. Тобто, якщо в людини є там, скажімо, більше фінансової можливості, то ти рекомендуєш на каркасі робити, так?
лишня перестраховка. Так, він перестраховує себе. То вже залежно від людини, як вона планує перестрахувати чи не перестрахуватися.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Тобто ти можеш, ну, скажімо, навчити, як зробити фундамент, як зробити стіни, як зробити дах, так?
Так.
Як зробити опалення, як зробити електрику. В цьому теж компетентний?
По можливості так. Опалення, знову ж, саме основне, що складається, як воно простіше, як краще. Електрика, також, якщо без фанатізму там.
Угу. Щось не надто складне, так?
Саме основне, що потрібно в будинку. Розетка, включатель, виключатель, там, USB кабель.
Угу. Угу. А от таке, як там гіпсокартони, от бачите, тут так акуратно зробив. Це ти теж сам робив?
Так, то все те же саме. Гіпсокартони, кому не подобається гіпсокартон, можна забити вагонкою. Вагонки багато, то кажу, не добре, бо воно трошки, та, воно трохи може давити на голову.
Дерев'яний, так? Угу. Угу.
Гіпсокартон в даний момент був вибраний через те, що...
Угу. І сходи ти також робив, да, повністю сам?
Так, сходи вони зроблені з необрізної доски.
Угу. Ну, виглядає досить акуратно все. Гарно так, чистенько.
Ну, вони ще такі трошки в пилюці, робоча поверхня, скажімо так.
Ще їх, якщо полакувати, пофарбувати, буде виглядати значно.
Так, їх ще підшліфувати, дати якоїсь тоніровки легенької.
Угу.
А за скільки часу ти, ну, якби побудував коробку, скажімо, від нуля, там от був фундамент в тебе, і до того часу, що ти закінчив коробку, і потім скільки дах?
Це було два сезони. Два сезони.
Два сезони, да? А можна його за один побудувати?
Можна, якщо з помощниками.
А ти то сам будував, да?
То будувалося так. Сам, хто міг допомагав, хтось з знайомих, з колегів, дружина, тато.
А хто допомагав? Ну, скільки людей тобі? В середньому, якби.
То
В середньому скільки людей працювало на будівництві? Якщо так, ну, якби середньо розділити.
в середньому два чоловіка.
Двоє людей, так?
Завжди я, а так напарник поміняється.
І по скільки годин в день?
Ну, також залежно від погоди було. Дуже жарко, довго не працювали. Хороша погода, і був настрій, працювали цілий день.
Угу. Тобто, якби досить реально повністю звести коробку і накрити за один сезон?
За сезон реально це зробити так.
Реально, так? Угу. А по вартості, скільки, яка вартість будинку? У тебе був вже готовий фундамент, і далі от ти збудував якби саму коробку. Скільки тобі обійшлося?
Вартість будинку це йде у нас фундамент і дах, то так як кругом вартість його, воно коштує трошки грошей. Сам каркас, то є ціна глини і соломи, якщо сам будувати, якщо не.
Угу. І скільки ти заплатив за ту глину і солому?
Ну, там ціни тоді були всякі, там десь 500 гривень машина, наприклад, глина.
І скільки машин?
Десь 15 машин.
15 машин. То ти якби платив просто якби за саму машину, за глину ти не платив, так?
Так, платив за привоз машини.
Тобто це 15 машин на 500 гривень, це десь 6 тисяч гривень, да, вийшло тебе?
Реально, якщо десь вивозять глину і немає де дівати, можуть за безкоштовно привезти на об'єкт глину.
Угу. Угу.
Ну, треба просто попасти на такий момент може бути.
Угу.
От. А якщо самому будувати, так, воно дешево. Якщо наймати майстрів, ну майстри, то робота не з цеглою, не з піноблоками, трошки досить важка і
Угу. Грубо кажучи, тобі всі матеріали і якби все це зведення обійшлося в скільки?
потрібний навик.
В 7,5 тисяч гривень?
Ну, десь так. На ті часи, коли воно було збудовано 5,5 років.
Угу. Тому що ти нікому нічого не платив, єдине, що там
Так, довіз матеріалів.
запрошував там близьких колег і тата, щоб допомагали тобі.
Так, що допомагали.
Да? Угу. Єдине, що ти їх там годував борщем і наливав 100 грам, да?
Ну, ні, годувала мама. <laughs>
А, ну, в тебе мама є.
Да, мама годувала і всіх мама.
Добре. Добре. А тут така зручна ніша, коли заходиш, виходиш, щоб ключики вішати. Досить хороше рішення для тих, хто постійно губить ключі.
З собою носити ніж. Щоб ключі не губилися, да?
Так. Тут будинок знаходиться, як це називається, Суховоля?
Да.
В Суховолі. Для...
Бачиш, бузина Гарно біля будинку.
Для тих, хто захоче більш детально дізнатись, кого ця тема зацікавила, у нас будуть проводитись навчання і буде організована, скажімо, така екскурсія, чи не екскурсія, такий навчальний день, коли ми зможемо приїхати сюди і більш детально подивитись на кожну частину будинку, подивитися, як побудовано, подивитись на матеріал, замішати глину, повністю доторкнутися до цього процесу і взяти участь в цьому процесі. Оце все буде. Є об'єкт, який вже збудований, є об'єкт, який будується, тобто можна побачити і вже як в готовому вигляді це є, і як воно в процесі відбувається, можна долучитись до цього процесу. От будинок зараз просто побілений, що також досить економне рішення і екологічно чисте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також у нас є сайт dimzsamanu.com.ua, також у нас є сторінка в Фейсбуці, сторінка ВКонтакті. Долучайтеся і слідкуйте за інформацією. Скоро у нас буде багато корисного контенту.